Вітаємо! З вами Лоцман. Ми продовжуємо надавати огляд на популярні юрисдикції для ведення міжнародного бізнесу. Ми вже говорили про Англію, про юрисдикцію, яку частіше обирають початківці для виходу на міжнародний ринок. Сьогодні ми хочемо поговорити про Болгарію, про юрисдикцію, яка підходить тим власникам бізнесу, хто хоче вже в Європі зростати, влаштовувати своєму бізнесу сабстанс, локальність в Європі. Саме в Болгарії ви можете знайти локальний місцевий банк, місцевого бухгалтера, співробітників. І тут одна з найнижчих ставок на податок на прибуток – всього десять відсотків. Ставка на виведення дивідендів складає п'ять відсотків. Тобто ця юрисдикція підходить вже не тільки для масштабування бізнесу, а також для декларування доходів, тобто для реального підтвердження природи походження коштів. Реєстрацію компанії в Болгарії можна зробити як дистанційно, так і з особистим вашим візитом. При дистанційній реєстрації на підставі вашої заявки, де ви описуєте структуру компанії, лінії бізнесу, чим плануєте займатися, який вид послуг надавати, які товари реалізовувати, ми складаємо документи для підписання вами. Документи мають підписатися в консульстві перед консулом, де консул засвідчить правильність вашого підпису, автентичність вашого підпису. Ці документи потім надсилаються в наш офіс, в Бургас або в Софію, де ми подаємо на реєстрацію компанії в торговому реєстрі. В торговому реєстрі компанія з'являється на нашій практиці десь за три, чотири, ну навіть п'ять робочих днів. Це залежить від того, яка, яке саме завантаження сьогодні на реєстр. За вашою особистою участю ми також спочатку готуємо, підготовуємо дистанційно всі документи для підписання, обираємо дату вашого візиту. Спочатку ми йдемо в банк для внесення статутного капіталу, відкривається тимчасовий рахунок для внесення коштів на статутний капітал. Взагалі, щодо статутного капіталу, немає такої визначеної, да, суми, яка може бути внесена. Це може бути мінімально як два леви, так і більше. Ми рекомендуємо завжди п'ятдесят євро хоча б, це приблизно сто левів, тому що це орієнтовно і для банка трошки зрозуміліше, краще, так і вашим контрагентам це надає якусь таку стабільність вашому бізнесу. Тому спочатку ми вносимо кошти в банк на тимчасовий рахунок, а потім вже йдемо до нотаріуса підписувати документи, які ми вже підготували, і подаємо на обробку в торговому реєстрі. Десь через чотири-п'ять робочих днів ваша компанія з'являється в торговому реєстрі, ми вже можемо готувати основні документи для відкриття основного розрахункового рахунку вашої компанії в банку.
Важливими елементами, на які звертають банки, чому взагалі реєструєте компанію в Болгарії, або чому відкриваєте рахунок в Болгарії, є те, що у вас є співробітники в Болгарії, у вас є контрагенти в Болгарії, у вас є склад в Болгарії, або, наприклад, ви вже тривалий час довгостроково проживаєте в Болгарії, у вас є договір оренди в Болгарії, чим ви можете це підтвердити. Або в багатьох випадках останнім часом це, наприклад, у вас є посвідчення біженця в Болгарії, які називають закріла. Всі ці елементи, вони є визначеними при перевірці банком вашої заявки для успішного відкриття рахунку. У нас вже велика практика відкриття рахунку в болгарських банках, тому звертайтеся, ми допоможемо акцептувати саме ваш кейс. Як ми вже казали, з моменту, як компанія з'являється в реєстрі, ми рекомендуємо одразу вже обирати бухгалтера, з яким ви будете співпрацювати, підписувати договір, робити довіреність, отримувати електронний підпис, номер іноземця в НАП, тобто в податковій, якщо у вас немає посвідки біженця закріли. Важливо також обрання бухгалтерської фірми, тому що в Болгарії дуже прискіплива податкова НАП, вона вимагає від компанії отримати письмове повідомлення про початок вашої діяльності. Тому це дуже важливо, щоб не отримати потім штрафи від податкової. Якщо ви розумієте, що у вас вже підписаний контракт, або ви очікуєте першу транзакцію, операцію, обов'язково повідомте за це, про це бухгалтера, тому що у вас є строк десь тиждень, встигнути подати таке письмове повідомлення в податкову, адже саме з цього часу ви починаєте нараховувати соціальні внески на директора або на управителя, як його називають в Болгарії. Управитель, він не обов'язково має собі нараховувати заробітну плату, він може самостійно, мінімально сплачувати соціальні внески. Орієнтовно на місяць осігуровки, як вони називаються, складають близько двохсот левів. Але ви також можете, якщо бажаєте, дійсно нараховувати собі заробітну плату. Мінімальна заробітна плата в Болгарії складає станом на запис цього відео десь тисячу левів і податкове навантаження близько сорок відсотків. Воно розподіляється як на роботодавця, так і на працівника. Витрати на бухгалтерію приблизно, якщо ваша компанія не веде діяльність, це шістдесят левів, а при десь десяти операціях на місяць при реєстрації вас платником податку на додаткову вартість, бухгалтерія буде складати приблизно на місяць двісті левів. Якщо ви не зареєстровані як платник податку на додаткову вартість, це плюс-мінус сто двадцять левів на місяць.
Щодо реєстрації вас платником податку на додаткову вартість, ми одразу рекомендуємо всім клієнтам, які розуміють, що їх річний обіг, оборот буде вище, ніж сто шістдесят шість тисяч левів, тобто приблизно вісімдесят п'ять тисяч євро, обов'язково реєструватися вже добровільно. Тому що останнім часом податкова починає перевіряти компанії з великим оборотом, і якщо вона розуміє, що у вас немає, не вистачає документації, щоб підтвердити, що ваші операції не підлягають нарахуванню П Д В, вона їх донараховує самостійно і нараховує вам штрафи за це. Тому, якщо ви розумієте, що ваш оборот перевищує і що, скоріш за все, вам необхідна реєстрація П Д В, робіть це добровільно, щоб не пропустити строки та не отримати штрафи. П Д В виникає при операціях в Болгарії з фірм. Також, якщо у вас є операції з європейськими фірмами, які не мають ВАТ номеру, або у вас є операції з фізичними особами. В таких випадках вам потрібно буде нараховувати ще додатково двадцять відсотків податку на додаткову вартість на ваші послуги. Якщо ви будете здійснювати операції з фірмами в Європі, які також мають ВАТ номер, чи з країнами третього світу, яких називають, це Китай, Об'єднані Арабські Емірати, Україна, Молдова, тобто ті, які не входять до переліку європейських країн, то тут податок на додаткову вартість не буде нараховуватися, це буде нульова ставка податку. Але важливою умовою це є ваша документація, навіть якщо це нульова ставка податку на додану вартість. В цьому випадку вам потрібно мати не тільки інвойс-контракт, а також, якщо це товар, мають бути транспортні документи, митна декларація, підтверджувати, що товар не заходив на територію Болгарії, тим самим це нульова ставка податку на додаткову вартість. Також хочемо звернути увагу на те, що всі документи, які будуть видаватися вашою болгарською компанією, вони обов'язково мають містити переклад на болгарську мову. Тому якщо ви плануєте робити контракт англомовний, обов'язково зазначайте в ньому переклад на болгарську мову. Також на всі операції на суму понад десять тисяч левів мають бути контракти, договори. Тому це може бути як разові контракти, так і загальні контракти, де ви зазначаєте, що стосовно там кожної операції буде окрема специфікація чи інвойс, де ви будете зазначати предмет щодо цієї операції. Загалом строк реєстрації вашої болгарської компанії буде складати з вашою особистою участю приблизно два-три тижні з відкриттям основного банківського рахунку, а з віддаленою реєстрацією, напевно, десь місяць, оскільки кур'єрська пересилка займає достатньо часу. Також необхідно зазначити, що віддалено ви компанію можете зареєструвати, але відкрити саме локальний рахунок обов'язково необхідно, щоб ви приїхали у відділення банку і пройшли верифікацію банку. Тому звертайтеся, ми готові відповісти на всі ваші питання.